Світ, він наповнений великою кількістю сил, які ми не бачимо, які ми не розуміємо, крім погоди, звичайно, яку ми бачимо, можемо прогнозувати і відповідно планувати своє життя. Є ще багато сил, які ми не бачимо, не розуміємо. Вони є частиною прихованої реальності, яка називається Творцем в Кабалі. Творець – це не якийсь там дідусь на хмарці, а Творець – це дійсно одна сила інтегральна, яка об'єднує в собі всю систему сил природи, які ми навіть не відчуваємо, які впливають на наше життя, які, наприклад, посилають нам ті чи інші думки, посилають нам ті чи інші обставини, які, наприклад, влаштовують якісь зв'язки, які ми вважаємо випадковими, ну а насправді вони є абсолютно не випадковими, а програмованими. Ми запитуємо себе, чи насправді світ керує людиною. Взагалі він посилає нам якісь знаки, ми можемо їх розпізнати чи ні. Кабала каже, що світ керується законом причин та наслідків. Бааль Сулам пише, що велика система природи, в якій ми знаходимося, вона називається в Кабалі Елокім, тобто одним словом Творець, бо є таке поняття гематрії, з точки зору ось кабалістичної гематрії, поняття Елокім, Творець, воно дорівнює поняттю Тева, тобто природа. Тобто, коли ми кажемо про природу, яка впливає на нас, ми кажемо про ось цю систему Творця, яка на нас впливає. Кабала каже, що ось ця система Творця – це є система наслідків та причин, причин та наслідків. Тобто є система сил, яка запускає, яка впливає одна на одну, одна на одну, і таким чином ці впливи доходять до нас, до ситуації, коли я зараз відчуваю, розкриваю якусь картину перед собою, якийсь фрейм реальності, який є вже наслідком тих причин, які я розумію, які я не розумію, є там великий шар цих причин. І Кабала описує нам ось цю систему сил, яка називається природа, яка називається Елоїм.